Ранок наступного дня, тобто 6 жовтня, 11 година, 12 вже почалася. Значить, вчора я проливав щавлевою кислотою, хочу подивитися на результат. Бачимо, бджоли деякі облітаються. Пройшов дощик, невеличкий, правда. Значить, перед цим, ви бачите, теж обробляв смужками. Ось, подивимося. 8 сімей, по-моєму, я протестував. Значить, тут проливав вчора вечором, є один он. Є один. Ну, поставлю назад, ще буду чекати. Так, є один. Тут літають, зараз помаленьку. Що тут вони, можливо, трохи повикидали. Так. Тут щось не бачу. Ладно, потім ставлю, бо вони... Так, тут. Тут, тут. Один он бачу. Два. Можливо, ще будуть падати, потім поставлю. Подивлюся в цьому вуликові. Там он залишки від смужок. Так, що тут у нас? Аккуратненько вийму. Так, що тут результат ще швидше, щоб не затягувати відео. Теж вон, смужки позбирати треба, утилізувати. Так, не видно. Ладно, закриємо тоді. Ну, я перший раз щавлевою обробляю, не знаю, як вона діє, чи зразу діє, чи пізніше. Так, тут теж не спостерігаю. Ну, так воно може бути. Ще в мене є на основі амітразу, біпін там. Пробую ще біпіном обробити деякі наступні сім'ї. Так, що тут у нас? Я не думаю, що вони повикидали. Так, далі дивіться, як полетіли на обльот. Дивимося тут ще.
Тут в мене на чотирьох рамочках невеличка. Можливо, і десь. А, є один он. Є один. Так, ще дві сім'ї. Тут чималенька. Ну, не знаю. Теж он смужки. Не бачу. І остання тут бачимо ось така сім'я. Це я вчора з неї починав проливати. Бджоли, бачите, опустилися донизу на українських рамках. Там вони всі внизу. Так, що у нас з кліщом? Не бачу. Хіба не може такого бути? Значить, буду пробувати амітразом обробляти наступні сім'ї.